Воно таке буде в тебе? Там біле, жовте.
Панкейки найкращі, <clears throat> бо там тісто і білок.
А чого воно біле, жовте? Тісто і білок?
Збитий, да.
Ага.
<clears throat>
Прикольно, навірно. А ти знаєш, що в мене георешітку заказують 100 квадратних метрів нашої української?
А куди?
Десь під Київ. Для дому роблять. Вместо бруківки хочу застелити георешітку. Іменно на подвір'я сказали. Каже, ми не хочемо його забетонірувати, ми хочемо, щоб воно було екопродукт у нас. 100 квадратів, вроді небагато, але це буде 4 поддона.
Молодці. Молодці.
Да, так що в понеділок буде відправка, і люди будуть з георешіткою, будуть довольні, щасливі, в них буде екопарковка.
Клас. А в нас коли буде екопарковка?
Да. А в нас, коли буде екопарковка на дорозі?
Да.
Чи ось тут на подвір'я?
Да. Ну да, бо, понімаєш, я коли йду на автобус, люди думають, що я по якомусь болоті ходила, знаєш, з якогось болота вилізла.
Ну що ти зробиш? Життя складне. Ми спочатку попродаємо там тисячами квадратних метрів, а потім собі застелимо.
10 метрів від воріт до асфальта.
Да?